23 травня в нас на календарі. Ще трішки-трішки і скоро буде завершення мого проєкту. А сьогодні я хочу відшити з вами ось таку красиву дівчинку з кульками від Аверіної. Взагалі вона йде на білому полотні, але я вирішила взяти ось таке рожеве домотканне полотно. Воно таке ніжно-рожеве, мені здається, буде гарно підходити до цієї схеми. Воно блідіше, ніж я в сазі зробила. Ось такі кольори яскраві. Подивіться, які гарні вони будуть. В мене не вистачає ще два кольори. Це 948 і 904 колір, їх в мене немає. Коли буду робити замовлення, то я дозакажу ці номери, бо тільки я можу заказувати 200 кольорів для стартів і при цьому забути вписати туди два кольори. Не знаю чому, куди я дивилася, тричі перевіряла, але все ж таки не додивилася. Ось, на рожевому, мені здається, буде дуже гарно, вона така мрійлива, мені здається, знаєте, як от на бажання. Ось от я дивлюсь і бачу, ну, вона про щось мріє, ця дівчинка. І мені дуже хочеться на рожевому його спробувати відшити. Так, на 14-й аїді розміри будуть 25 на 32, але в мене домотканне полотно наше українське, і воно приблизно 32-го каунту. 30 кольорів ми маємо в цій роботі. По марафону це 7602 хрестики. Беку доволі таки чимало на оцих кульках. Я не знаю, зможу я такий бек зробити гарненький чи ні. Ну, буду намагатися, щоб оці були, як шнурочки, оці, щоб вони були рівненькі. Мені, ну, буду намагатися я це зробити. Ось, буду починати з середини, тут вирахувати неможливо. Середина припадає десь ось тут. І вирахую, і буду підніматись на кульку або на цю, або на цю, буде видно.
Ось, ще хочу сказати, що точно знаю, що тут є півхрест. На прев'ю зовсім не видно, але тут є півхрест, і він в різні напрямки. Як нижній стібок, як верхній стібок, його багато, і він в різні напрямки вишивається. Ну, я думаю, не загублюся, дякуючи сазі. І, до речі, я вам зовсім забула сказати, зв'язалися зі мною Абрис Арт, я їм писала в неділю, в понеділок, буквально там вже о 10 годині мені написали, так, вони видалили сагу, тому що там було і для росіянок, вони її видалили, і всім, хто їм пише, вони дають посилання на Dropbox, ще один, і спокійно я скачала сагу, тепер вона в мене є, і це доволі гарно облегшить мені роботу. За що я вам їм дуже вдячна. Ось, не чекала я на таку бистру, на таку швидку відповідь. Я думала, ну, пройде якийсь час, але ні, бачите, я їм написала у неділю, це був вихідний день, нікого там не було, і о 10 годині, ну, може, там початок 11 було, і зі мною зв'язалися, і все мені відправили. Ось. Що ж, побігла я трішки повишиваю, зовсім трішки сьогодні це буде, але старт все ж таки буде. До включення.
Сьогодні в нас Олена Аверіна, і давайте переглянемо трішечки її сторінку. В шапці в нас мало чого вказано. Що в нас тут у вічний сторіс, є схеми, є новеньке. Давайте глянемо по самим схемам. Хеллоуінська тема, це ось на 14 лютого. Ну таке, якщо чесно, ну таке. 100 гривень схемка ця стоїть. Мені не дуже до вподоби. <laughs> Подивимося, що у нас тут є далі. Єнотик ось такий, дивіться, який гарнесенький. Далі така сільська хатинка, нічого так, букетики, чашки оці всі новорічні.
Семплер, дивіться, який гарний. Мені до вподоби хеллоуінський такий семплер. Метелики, сніговики. Багато чого є цікавого, звіряток такі, ну, невеличкі, я вважаю, роботи. Ось гладіолуси, обожнюю ці квіти. Завжди в себе саджу. Так, що в нас тут є новорічного трішки? Ось моя красуня, подивіться, дівчинка з кульками. Ще була така варіація, але мені з кульками захотілося зробити. Ось, це похоже на мою старшу донечку. Вона завжди така мрійлива, мрійлива. І я так <laughs> не знаю, як правильно сказати, як воно відчула, що от саме цю мені потрібно. Ще в нас там буде далі в стартах ще одна дівчинка, але там вже у мене похожа на меншу мою <laughs> дитину, то ця на старшу. Дуже гарна, мені до вподоби. Так, що далі тут є? Оці кухлики, міста, смачненьке, подивіться, яке гарненьке, смачненьке. Аж їсточки захотілося. Мишка, дивіться, яка гарнюня. Ну, беку, звісно, беку це так. Беку дуже багато. Так, не буду надовго я зупинятися. Подивіться, ось яка. Я листала і навіть не побачила. 110 гривень коштує схема, 28 кольорів, плюс бленди. Не дуже вона велика, йде вона півхрестом. Мені дуже сподобалось, треба собі залишити. В збережених я вже потім розберуся, що мені далі з нею робити. Так ось, Аверіна Олена, заходьте, вибирайте, є ще Фейсбук в неї, можна перейти на Фейсбук ось через шапку профілю. Заходьте, дивіться, вибирайте, може, що вам сподобалося. А ми з вами зустрінемось через секунду.
І так, повернулася я, значить, до вас зі своїми результатами. Не дуже вони великі, а все чому? Тому що я вчора покоперсалася зранку в городі. Ну, спочатку я зняла вам кусочок відео, потім я пішла в город, прийшла в обід і думаю, ну я 15 хвилин полежу. Я ж після доби маю законне право. І що ви думаєте, я продрихла до вечора.
Так от, 250 хрестиків в мене відшилося, півхрест там йде вже в різні сторони. Почала я з серединки, це десь ось тут я відрахувала до ось цього, до цієї кульки. Давайте покажу трошки ближче. Там на прев'ю не видно, але там йде під кулькою, ще йде півхрест. І ось я почала з того півхреста в різні повороти, і туди-сюди. Боже, не хочу цей рожевий колір зовсім фокусуватися, зовсім. Я в шоці від домотканного полотна, воно ніяке. Я не знаю, що з ним робити. Воно, бачите, все мнеться дуже-дуже. І це при тому, що я тільки 250 хрестиків відшила, не знаю. Так, за тканину сказала, за те, що я шила в різні наклони, ті півхрести сказала. Щоб не забувати, це дуже незручно, там так погано видно, куди ті півхрести. Ну, це перша моя робота, де саме півхрест відчувається в різні наклони. Тим паче не те, що там частина туди, частина сюди. Ні. Ти шиєш тако вправо, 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 тут хлабись тобі не звідки вліво наклон один, і далі знову вправо, вправо, вправо. Ну, таке. Я спочатку там трошки відшила, потім я випорола, бо не так. Ну, путаюся я з тим півхрестом туди-сюди. Ось і все. Оце такі малесенькі результати в мене вийшли. Хотілося б більше, але наразі є справи більш нагальні. І поспати це теж справа. Так що ось такий є в нас ще один дизайнер. Звісно, буде відшиватися. Я там вам включені вже сказала, що ця дівчинка мені нагадує мою старшу доньку. Ось, звісно, все відшиється, все буде добре. Коли тільки це питання. Ну що ж, до наступних зустрічей, тихого мирного неба нам всім над головою. Слава Україні!